Доброго дня. Мене питають, чому ми залишили тільки шість видів дріжджів на сайті. Дивіться, ми на тих дріжджах працюємо більше півроку. Перед тим і в процесі далі ми тестуємо різних виробників дріжджів. Ми практично протестували вже більше сотні різних видів дріжджів і зробили висновок, що от іменно ті, які реально працюють, які будуть давати вам вихід, безпроблемні, оті ми будемо залишати на сайті. Тому поки що от іменно ті дріжджі, Мегапак Алкотек, Поріферм сто літрів для цукру, фруктові, Первак для цукру може бути для віскі, може бути і для фруктових, Double Snake сорок вісім і Кодзі. Нема смислу нам, допустимо, виставляти на сайт сотні різних дріжджів, які не працюють, які ви просто переплачуєте або за рекламу, або що появився якийсь виробник. В будь-якому випадку ви потім повернетеся от до, іменно до тих, що зараз перед вами. Внизу під відео є сайт олег карп крапка ком. Заходите там, де є дріжджі, заказуєте, і ви точно будете задоволені від роботи оцих дріжджів. Тому що це провірено вже. Якщо буде щось додаватися в нас на сайті, ми просто е, після багаторазової тестировки ми будемо додавати, якщо ми ж знайдемо щось якісне і, е, і хороше для себе і для вас. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!